Як зробити так, щоб не носити з собою багато документів? Показую. Починаємо з екселівського файла. Excel. Не той, який на комп'ютері, а той, який в мережі. І створюється отака табличка з розкладом. А тепер працюємо з формулами і з посиланнями. От, наприклад, кожен класопредмет. Подивіться, ось 9 клас Історія України, нижче там 8 клас. Переходжу в 9 клас Історії України. Відкривається. Значить, по-перше, оце значок переходу назад, тобто в розклад. Це гіперпосилання всередині цього екселівського файла. Ось ми повернемося зараз назад в розклад. Знов заходимо на 9 клас Історії України. Далі, що ми тут маємо? Нижче календарний план. Тобто мені не треба його окремо носити. Ось посилання на календарний план, який збережений в Google диску. Ну і крім того, є десь тут ще посилання в самому комп'ютері в мене. Але чому в Google диску? Не завжди я працюю за своїм комп'ютером. Я можу працювати за чужим комп'ютером. До речі, коли ми перейшли в календарний план, це вордовський документ, як ви бачите, але теж хмарний. Ну, тобто на Google диску. І тут, де ми бачимо тему уроку, це не просто тема уроку, а це посилання. І з нього зразу я можу перейти в Classroom на відповідний урок, який уже готовий. Причому так зроблені уже усі уроки у всіх класах, яких я читаю. Ну, звичайно, певний час інтернет довго відкриває, буває швидше, в даний момент довгенько. І ось ми бачимо тему уроку, ось ми бачимо домашнє завдання, і учні це бачать. І ось ми бачимо ті відео, які я використовую в цьому уроці. Не тільки відео, просто в даному уроці тільки відео. Є і інші ресурси, будь-які ресурси. Далі. А ми повертаємося назад в той же мій електронний журнал. Подивимося, що він ще дозволяє. Мені треба підручник. Для чого мені носити паперовий підручник? Ось посилання на підручник. Відкриваємо підручник. У іншій програмі він відкривається і ним можна користуватися. Да, це займає певний час, але ось, будь ласка, Підручник, який завжди під рукою. Дійсно підручник. Чому? А тому, що де б я не був, на якому б комп'ютері я б не був би, де б я не працював, підручник завжди тут. У даному випадку він грузиться, вантажиться трошки повільно, але це просто в даному випадку. Тривога закінчилась. Так, вертаємося в електронний журнал. Бачимо, що тут є числа цього навчального року, номера уроків, ось це номер уроку. Далі. І бачимо, що є посилання на урок в класрумі. Я вже заходив, це те саме посилання. То ми заходили з календарного плана, а тепер ми заходимо прямо з журнала через оці посилання. Це посилання на кожен урок. Таким чином, з одного місця я попадаю в різні документи. Десь тут є ще й посилання на контурні карти. Зараз перейдемо в інший клас, покажу. От, заходимо, наприклад, на п'ятий клас. Попадаємо в журнал і бачимо значок КК, контурні карти. Я їх не ношу з собою окремо, атласи, контурні карти. Я переходжу за цим посиланням. І чи я в своєму комп'ютері, чи я в іншому комп'ютері, воно відкривається. Зараз повільно, а зазвичай швидко. І тут далі можна прокрутити, ми бачимо контурні карти. Таким же чином ми можемо тут причепити посилання. Ось атлас, контурні карти. Ну, у п'ятому класі це одне й те саме, того що там контурні карти зашиті в атлас. Таким чином ми можемо перейти будь-куди. І ось тут усі уроки цього навчального року. Крутю аж до самого початку, до самого кінця. Усі повністю уроки. Таким чином, з одного єдиного місця вертаюся в розклад. Я можу зараз перейти в будь-яких із класопредметів і зайти на будь-який із цих ресурсів. До речі, це не тільки Google Class, тобто Classroom. Сюди був інтегрований також і мій сайт. На кожному із уроків були посилання на мій сайт, але там уроки вже застарілі. Ось вони. Ось ви бачите, два посилання. До одного уроку є два посилання. Один веде на новіший, а один веде на старий мій сайт. Ось це на старий, а це на новіший. Ви можете об'єднувати в такому свого роду органайзері будь-які свої уроки, будь-які свої надбання. Ось тут навіть мої гітаристи записані, коли вони до мене приходять на тренування.
Тут практично все можна планувати. Справа в тому, що органайзерів є багато, але всі вони або містять дуже багато зайвого, або не прилаштовані під вас. А тому краще зробити самим органайзер. А зараз я спробую завершити запис цього відео.